Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та ще килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Чути, чути, чути дзвін за стосінь високих гір, то з далеких свят сюди прийшло свято коляди.
Вийди, вийди, газдо, з хати, маєш радість коло хати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить Меланочка.
А чи вдома пан господар?
Вдома, вдома, заходьте до хати.
Дозвольте колядувати, Христа Бога прославляти.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, до вас наша мандрівочка. Час прийшов пощедрувати, з Новим роком всіх вітати.
Слава Богу, добрі люди, хай між вами добро буде, у ваших дверях тесані дошки, пустіть Меланку до хати трошки, а чи до хати, а чи під хату, будемо, газдо, вас звеселяти.
Чи дозволить господиня вашій хаті защедрувати?
Добре, дівчата, щедруйте.
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати маланочку, пусти до хати маланочку, наша маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить, нічого в хаті не пошкодить, а як пошкодить, та й помиє, їсти зварить,
Можна, можна, ведіть Маланку і веселитись будемо до ранку.
Наша хата хоч і маленька, та добрим людям завжди раденька.
Най вас Бог шанує, пане господарю, а разом з тим і вас, пане господине, аби сте були такі файні та рум'яні, як наша дівка Мелані.
Добрий вечір, я не гірша, дайте млинця, який більший. Як щедрушка, то пампушка, і як щедреник, то вареник.
Ой, господар, господарочку, пусти в хату Меланочку. Пустіть до хати, погріти п'ятки.
Пустіть до груби, погріти зуби.
Пустіть до печі, погріти плечі.
Ну, заходьте, дівчата.
Ану, розступіться, дайте нашій Миланочці пройти.
Оце так щедрівочка.
Ой, яка ваша Миланочка.
Ей, Миланю, Миланка завжди, от паскудна дитина, нас ще до столу не просили.
Вашій Миланці перт, вона здохне, де б не стала, то парубків шукала.
Та що ти, суро, таке мелиш, наша Мелані, як пишна пані. Дівка ні в року і не боїться в року. Де сі не подивиш, все на місці. І тут є, і тут є, і навіть тут є.
Такий тебе чорнокапот, станок, як шнурок, фігура, то як статура, голова як глобус, очі ружа, як всі.
Ми, Боже, писурку так же, як всі маланці навручили.
Ти ж я дурний, заприси халяву, бо як дістанеш прочуханця, втрафиш під Варшаву.
Що ти грудці гризеш? Як ти не свою, то вона же і ти буде.
Прям, кинемо до сварку, та й підемо в шинок, та й вип'ємо чарку.
А дай поворожу та всю правду розкажу.
Не треба мені ворожити! Мені без цього добре жити!
Поворожи мені, що мене чекає?
О, дорога дайте, любов печальна.
Ні-ні-ні, а циганка Кармеліта, як ти файно танцюєш. А ходи до мене в шинок, дам кадила, дам мила, дам інструмент на той кубі.
Ранджанджа.
Ей, нормально! Люба доню, вже ірода не стало. Погуляймо, я ж ти не бороню.
Наша маланка файна роботяща, вона так гуляє, як дівка путяща, вона так гуляє, як дівка путяща. Ой, куди, Меланю, ти сі так зібрала, ще свого батечка під паху узяла, ще свого батечка під паху узяла.
А най добро тобі буде з Міланкою тою. Так ми гепнула до землі, тепер ходив твої.
А я Грицюю, та й не говори, що ваші Мелані, як справжнє горілочко.
Закрий песок, ти лерво не здала, бо ті шлях трафить без пропала.
Ви їм, діду, покажіть, що Маланка вміє, бо той старий пихатий мосько ніц не розуміє.
Ей, Меланю! Люба донь! Покажи, яка ти роботяща. Доведи ще їм, що ти ще не пропала.
Наша Маланя файна газдиня, лавицю і пічку білить.
Наша Маланя не є пропаща, сміття примітає, бо не ледащо.
Та ти подивись на сю дорогину, та вона все сміття позмітала, та й на середину.
Невже ти дурний? Сховайся краще роги, бо хто замітає сміття під пороги? Йой, як я се змучив з того танцю. Принеси мені води, моя ж ти Меланцю.
Жирний, жирний, любий, Та й на твою дурку! Вона воду набере!
Сам дурний, не мудра жінка. Дурні циганчата, то ще б не видів, що без щепки воду пити давали.
Ну, а ти, цигане, як жиєш?
Йой, діду, та я й хати не маю. От що викую, що видуру, з того й плату маю.
Ну а на що мого кота тиснеш? Він гарно мишей ганяє. Просив замін чого іншого. Чого бажаєш?
Ну, як не маєш, діду, грошей, то давай маланку. Я її візьму до шатру, буду мав коханку.
Ну а ти, старий Рауля, будеш дратувати, а ну марш бігом до кузні гріхи надувати.
Доброго здоров'ячка! Як ся маєте? Чи до гурту мене со приймаєте? Ви файна господиня і ви господарочка? Чи пустите мене трішки до Миланочки?
О, подивись, яка у мене Миланочка.
Я бачу.
Ніби меду з банку. Бери її собі за жінку, будеш жив як пан.
Був я у торків, у поляків, москалів боров, до кращої Миланочки так і не знайшов. О, коза голос подає, бабу кутю віщує. Я ну пустіть козу до хати.
Нема де тій козі розгулятися, тісно в хаті.
Та пустіть! Пустіть! Пустіть!
Та я вже і пустив би. Та що дядина скаже?
Будьте ласкаві, дядю, пустіть, ну коза мерзне!
Ні, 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 пізно вже, діти спати лягають, ще налякаєте їх.
Та пустіть!
Ні, я хату побілила, припічок помастила, а ви мені пустку зробите.
Козаків напусти.
Ну добре, заходьте, тільки добре співайте.
Ну ти, панове, ну ти, мурове, то ставайте в рядок, я козочку веду.
Дайте сало, щоб коза брикала. Ваше сало поскакало, не звикайте до сала.
Щедрик, ведрик, винесіть вареник, грудочки кашки, кулечка ковбаски, винесіть киш, бо пущу хату миш.
Ой ти, козочко, та не панися, господареві ти поклонися. Попроси, коза, мірочку вівса, мірочку вівса, наверх ковбаса, наверх ковбаса, три куски сала, та ще пиріг, щоб сало старі.
Ой, поклонися господарі, і жінці його, і дітям його, гоп-гоп козу, сіренька, біленька.
Діду, а продай мені козу.
Що?
Ну, купуй, якщо є гроші.
А вона молода?
Ха-ха. Ну, майже молода. Дає відро молока в день.
О, давай роздивимося.
Давайте.
Ну, дивіться, тільки обережно.
А в тому стільці, ну де взяли стрільці? Стрелили козу у праве вухо, птуч коза впала та як квітка.
Дайте козі сало, щоб коза встала.
Цить кіт, а ну кота звідси, сало висколосей.
Рятуйте! Майже козу вбили!
От йолопе, через тебе такий заробіток втратили. Тепер за його ніщо.
Вона шкуру!
А ну, геть звідси! Геть, я сказав! Рятуйте! З майже молодої, з майже живої кози шкуру хочу зняти!
Шкуру!
Я їй доктора погукаю!
Не треба доктора на шкуру!
Доктора!
Поможе доктор!
На шкуру не поможе.
Доктор ще старої науки, всі болячки знаю. Хто тут у нас хворий?
Ніхто, ніхто.
Я від самого доктора Хауса.
На шкуру не лікуйте!
Все поможе.
Ця болячка мені невідома. Треба робити укол.
Та не поможе укол.
Гоп-гоп, гоп-гоп, біленька, гоп-гоп, біленька.
Ой, чуєш, козо, де труби гудуть, там м'яв, там млинці печуть, то і нам дадуть.
Хазяїн іде, пожиток несе. Перший пожиток то мірочка гречки на варенички. На другий пожиток це мірочка жита, щоб наша козонька була сита.
Третій пожиток – решето вівса, зверху ковбаса та й щедрівка вся. Ну а за ці щедрівки кварта горілки. Ну а з цієї мови будьте здорові!
Дякуємо господарю та господине, що нашій козі дали гарні дари від всієї душі.
Не дай вам Боже, щоб на полі все родилося доволі. Із колоска змінька, із снопка мірка.
І щоб у рідній вашій хаті всі завжди були багаті. Щедрий вечір, добрий вечір, Христос ся рождає! Славімо Його!
Ой, там на горах, там на йорданах, щедрий добрий.
Святий вечір, там святий Юрій конем літає, щедрий, добрий святий вечір, конем літає, мечем змиває, щедрий, добрий святий вечір, мечем змиває, камінь лупає, щедрий, добрий святий вечір, камінь лупає, церкву мурує, щедрий, добрий святий вечір, церкву мурує з трьома верхами, щедрий, добрий святий вечір, а в тій церковці зацвіла ружа, щедрий, добрий святий вечір, а з тої ружі вилетів пташок, щедрий, добрий святий вечір, а то не пташок, то син Господній, щедрий, добрий святий вечір.